На цьому місці, що у минулому році мав бути будинок у дванадцять поверхів, натомість звели лише чотири. А далі будівництво зупинилось. За проектом молодіжного житлового кредитування працював «Номак Інвест», але не допрацював ні грошей, ні житла. У сумчан уже і діти повиростали, а квартир все немає.
Коли я отримувала кредит, моїй дитині було десять років. Зараз моїй дитині двадцять років, і я все-таки не маю житла.
А за неіснуюче житло люди уже виклали немалу копійчину, первинний внесок плюс виплата кредиту державі і відсоток на нього. Аби змінити забудовника і отримати омріяні квартири, оббивали пороги чиновників роками. Цього рішення тридцять п'ять сімей чекали чи не десятиліття. Це майже ключі від новеньких квартир, щоправда, в інших будинках на вибір. Чиновники домовились про співпрацю з новим забудовником Федорченком.
Я им даю тридцать пять квартир, своих квартир. Я сейчас им предложил по тем домам, которые уже у нас построены.
За те, що людям не доведеться чекати, поки новий забудовник зведе їм житло, вони передали Федорченку своє право вимагати з попередника «Номак Інвеста» вкладені гроші.
Вони свої вимоги передають Федорченку, який повинен цією вимогою забирати їхні кошти, які вкладені в Новик Інвест, для себе.
Втім, таке рішення підтримали не усі члени виконкому. Профільний заступник міського голови утримався.
Спочатку повинна бути виділена сесією земля, тоді проведено конкурс.
Виділити землю обіцяють на найближчій сесії. Люди категорично відмовилися чекати, втомилися від тяганини. Тобто компанія Федорченко отримає чотири з половиною гектари землі поблизу озера Чеха. Там фірма зведе близько півтора десятка багатоповерхівок. За оренду землі ТОВ Федорченко сплатить мільйон гривень та обіцяє прокласти власним коштом всі підземні комунікації. Маргарита Ермак, Віктор Лапченко, Олександр Гордус. На часі новини.